Як Фінляндія говорить про Росію, війну та Україну? Ну, очевидно, Фінляндія готова до будь-чого. Ми не знаємо, що принесе майбутнє. Фінляндія тепер у НАТО і добре підготовлена до багатьох викликів. Є мільйон людей, готових стати до бою, якщо буде потреба. Розумієте, про що я? Так, ЗМІ Фінляндії пильно стежать за ситуацією в Україні, постійно пишуть про це. У нас більше мирних років, а Європа забула про цю війну, чи це неправильне питання? Фінляндія не забула, це точно. Не можна забути цю ситуацію, бо вона дуже реальна. Це триває постійно і важливо для всієї Європи. Розумію, коли кажуть, що ми забуваємо, бо не пишемо про це весь час. Але це важко, коли ситуація триває довго, люди втомлюються.